Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо Google Meet, його основні функції, цікаві фішки та секрети, які допоможуть зробити ваші онлайн-заняття або зустрічі ще ефективнішими. Отже, для цього нам необхідно перейти у Google Meet безпосередньо. Для цього я натисну на своє меню у Google, натисну на Meet і, звісно, створю нову зустріч. Так, у цій зустрічі я буду одна, але зможу показати деякі елементи, які є цікавими у використанні. Отже, перше, що хочеться мені показати, це налаштування. Так? А коли всі учасники вже доєдналися, всі діти на зустрічі, всі діти на уроці, чи студенти, чи будь-хто, так, всі учасники зустрічі вже присутні, і ми з вами починаємо проводити наше заняття, то, звісно, постає така незручність перед багатьма, це ділимося екраном, і нам незручно керувати одразу і Google Meet, і екраном, тому доводиться робити два вікна, ну, тобто кожен пристосувався по-своєму. Google Meet оновився і є нові певні налаштування, які можна, звісно, використати для полегшення цього моменту. Отже, я, наприклад, зараз відкрию спеціально якийсь підручник, так, для того, щоб продемонструвати, як я буду ділитися екраном і налаштовувати, <clears throat> налаштовувати собі Google Meet. Так, переходжу у своє улюблене розширення, яке мені допомагає використовувати підручник на уроках ефективніше, і мені не потрібно скріншоти там якісь робити і так далі, якщо ми працюємо за підручником. Ну, нехай це буде дев'ятий клас підручник. Це просто демонстративно. Так, є. І а тепер я повертаюся у Meet і ділюся екраном. А, обираю вкладочку, яку буду ділитися, і, звісно, а, звісно, що ми бачимо? Ми бачимо таку ситуацію, так? А що нам а, незручно бачити всіх учнів і керувати підручником, тому ми можемо з вами легко ці налаштування зробити. Натиснувши на три крапочки, ось такі е, е, вертикальні, так, відкривається у нас меню. Нам потрібно обрати режим, перейти в режим картинка в картинці. А, таким чином, Таким чином, у мене змінюється налаштування. Ось а, в таке віконечко згортається увесь Meet. А тут у мене а, зникло все, так? І що а, мені пишуть? Виклик Meet відбувається в іншому вікні, знову а, перенести виклик сюди. Ні, я зараз натисну на свій підручник для дев'ятого класу, і я тепер можу легко демонструвати екран. Так? Тобто ось в цьому віконечку у мене а, є я, є а, мій екран, яким я поділилася, і тут вгорі будуть мої учні, студенти чи учасники зустрічі, які <clears throat> є на зустрічі.
Таким чином а, можна легко керувати вашим джерелом, яким ви ділитесь, чи то презентація, можливо, чи то якийсь там, а, якийсь там файл, ну будь-що, так, чи то якийсь там сайт. А, і так, дуже мені подобається такий варіант, я постійно застосовую. Але є один нюанс. Коли хтось спізнюється, ми вже розпочали заняття, вже працюємо, вже все у нас налаштовано, і тут хтось спізнюється на такий тривалий час, то ми бачимо, так, і чуємо, що хтось до нас хоче доєднатися. Для цього мені необхідно натиснути на розширити екран, так, тобто повернутися в повну повноекранний ось цей режим і прийняти того учня. Після цього я знову роблю це налаштування, повертаюся в цей режим. Зазвичай е, наголошую, щоб не спізнювалися, але бувають різні ситуації, тому нічого страшного в цьому немає, ми можемо швиденько перемикатися і все це підлаштовувати. Тому ось такий е, лайфхак. Наступне налаштування, яке також варте уваги. Знову ж таки, натискаємо на а, вертикальні ці три крапочки, меню таке, а, і натискаємо на першу функцію «Змінити макет». Що це за така функція? Коли у нас а, є на зустрічі певна кількість людей, певна кількість учнів чи учасників нашої зустрічі, а, і ми хочемо бачити всіх, так? Зазвичай є а, певні такі налаштування, коли у нас є бічна панель, так, ми бачимо збоку учасників зустрічі, і а, коли ми їх можемо бачити, а, але не всіх, так, як мозаїкою. Ось, в чому полягає суть цього налаштування. У мене зараз налаштовано так, що я буду бачити велику кількість а, на своєму екрані а, учасників, сорок дев'ять бачимо цифру, так? Коли я почну рухати цей бігунок, то ця кількість зменшиться, так? Це може бути налаштовано взагалі на шість чоловік, чи на три, чи на чотири. Так, у мене стоїть максимально, тому що коли проходять якісь зустрічі, а, то хочеться бачити максимальну кількість осіб. Отже, ви можете налаштувати автоматично таке налаштування зробити, ну, у мене мозаїка стоїть, це саме такий актуальний момент, так, і тобто кожен обирає, кому як це буде зручно. Ось <clears throat> такий ще є момент у Google Meet, якщо ви не знали, то користуйтеся, це дуже полегшує роботу, щоб бачити всіх присутніх. Так, наступне, знову ж таки, натиснувши на цю кнопочку налаштування, ми з вами можемо застосовувати різні візуальні ефекти. Ну, я думаю, цю функцію ви знаєте всі, і особо нічого тут <laughs> такого немає. Так, ми можемо фони обирати, я зазвичай користуюся цією функцією, маю тематичні фони для уроків. Діти використовують різні такі фільтри кумедні, ми теж можемо використовувати такі фільтри, якщо треба буде там тематично, так. Ну і, звісно, вигляд, ми можемо коригувати освітлення у відео, у мене ця функція налаштована, і кадрування, для того, щоб моє зображення було в центрі екрану, щоб було зручно. Також можна налаштувати стилі. Це відтінки сірого, хмарний день, сонячне світло, в місячному сяйві. Ну, тобто ви вже вмикаєте камеру і налаштовуєте а, своє е, відео. Так, це що стосується ефектів.
Також у Google Meet важливо іще мати і робити такі налаштування, які не дозволяють, наприклад, учням бешкетувати на уроці, якщо вам не потрібна їхня взаємодія, у вас урок направлений, чи ваше заняття, чи ваша зустріч націлена на те, щоб учні слухали, так, сприймали інформацію, а не прописували там в чаті, коли завершиться урок. Ну, бувають такі моменти і є такі учні. Тому пропоную скористатися іще такими налаштуваннями, як керування зустрічю. Внизу, в уголочку, так, на панелі інструментів, там, де у нас є люди, чат, дії, і ми натискаємо на замочок керування зустріччю. І ось тут ми з вами можемо налаштувати нашу зустріч. Так, для цього потрібно натиснути «Керування для організаторів». І ось тут уже ми з вами обираємо дозвіл активним учасникам. Тут ми вирішуємо, показувати вони можуть свій екран чи не можуть, в залежності від того, яке заняття, яка зустріч, який урок, що там у вас. А надсилати повідомлення чату можна заборонити, так, учасники не, не зможуть надсилати. А надсилати реакції теж саме можна заборонити, можна дозволити, і вмикати мікрофон. Можна заборонити, можна дозволити. Так, ось такі налаштування. Також м, є налаштування, першим до зустрічі має приєднатись організатор, наприклад, так. А, і обираємо. Ну, в принципі, я поки що не буду це налаштовувати, бо я демонструю. Обираємо, так, відкритий доступ може бути, користувачам не потрібно надсилати запит на приєднання, підключається з телефону, може будь-хто. Або, наприклад, довірені особи, користувачі, які отримали запрошення в обліковому записі Google, можуть приєднуватися без запиту. Решта учасників мають надсилати запити на приєднання, підключатися з телефону може будь-хто. Так, ось такі налаштування керування зустрічю. Тому також цей момент є доречним, я вважаю, бо у нас бувають різні зустрічі, різні ситуації. А що хотілося іще показати і звернути вашу увагу, що буває таке, що наші учні забули вимкнути мікрофон, так, і вони щось говорять, або у них хтось там вдома чи поряд є і менші братики, сестрички, і батьки, також це може стосуватися не тільки учнів. Чуємо розмова. Просимо вимкнути мікрофон, люди не реагують, тому що не розуміють, що в них мікрофон включений. Для цього нам потрібно зробити наступне налаштування. Так, я зараз приєднаюся із іншого аккаунта, щоб продемонструвати, як це може бути. Так, так, зараз а, скопіюю посилання, так, на зустріч і увійду. Так, так, приєднуюся. Так, і а, ось тут я увімкну, так, на цьому, увімкну мікрофон. Так, і на цьому аккаунті а, я можу вимкнути учасників мікрофон. Мені потрібно, так, для цього перейти.
Налаштування, керувати зустріччю і вмикати мікрофон. Так? Я вимкнула мікрофон. Так, зазвичай іще, коли є приєднані акаунти, ви можете навести на сам акаунт, ось буде таке меню, так, і там можна буде вибрати вимкнути мікрофон. Але у мене чомусь так не показало, тому ми це легко можемо зробити, натиснувши керування зустріччю і вмикати мікрофон. Так, натиснули, будь ласка, і все, вимкнули мікрофон. Або іще ви можете перейти у список учасників. Зараз я <clears throat> знову ж таки продемонструю. Так, бачимо, що тут у нас є. Закріпити на екрані, надіслати запит на об'єднання відео, не показувати, вилучити з відео зустрічі навіть, так, ми можемо це все. А, бачимо, мікрофони в усіх учасників вимкнено на даний момент, так. А, ви не можете вимкнути мікрофон, бо налаштовані певні дії. Так, ось так, налаштовано. Так, знову я вимкну мікрофон, так, бачите, ось мікрофон активний. А, я натискаю а, на мікрофон. Ось тут я говорю так, і, звісно, ми можемо вимкнути мікрофон. Таким чином, ми знову вимкнули учаснику мікрофон. Ось такі прості функції, але вони нам дозволяють керувати зустріччю і робити її ефективнішою. Наступне – це взаємодія. Знову ж таки, коли ми хочемо взаємодіяти з нашими учасниками, то ми просимо або щось написати в чаті, чи плюсики якісь поставити, а, ну, чи то будь-що може, так? А, або можемо просити проставити певні реакції, так, у вигляді смайликів, там, чи то сердечок, чи, чи ще чогось. А також є іще один варіант, я не знаю, використовуєте ви його чи ні, але я поділюся. Наприклад, коли учні е, виконують якісь завдання в комп'ютері чи у своєму, у своєму смартфоні, то нам хочеться розуміти, чи дійсно вони виконують це завдання, чи дійсно вони працюють над певною вправою, можливо, вони а, просто сидять, знаєте, як буває часто. Тому тут нам на допомогу приходить цей е, такий собі варіант попросити учня чи ученицю поділитися своїм екраном. І тоді а, ви дійсно будете бачити, що дитина дійсно перейшла за посиланням, дитина дійсно працює. А це в тому випадку, якщо ви не можете бачити через певні сервіси, в яких ви даєте їм завдання. Звісно, я, наприклад, намагаюся, стараюся давати учням завдання в тих сервісах, де я можу відслідковувати їхній прогрес і те, як вони виконують, але буває таке, що дуже класний матеріал, класні вправи на тому сайті, на якому ти не можеш відслідкувати дії ваших учнів, так, своїх учнів. Тому ось цей варіант дуже виручає. Ми можемо таким чином бачити результат виконання. Так? А також іще одне є дуже гарне розширення, <clears throat> яке я рекомендую вам використати для взаємодії із учасниками зустрічі. Для цього необхідно перейти нам у налаштування а, так, <clears throat> дії. Так, у мене англійською мовою чомусь. Давайте перекладемо, щоб всім було зручно розуміти. Діяльність, так, або дії. А ось тут, а так, це я не ту вкладочку відкрила, і тому в мене воно трішки все пішло по, по збою, як то кажуть. Отже, дії, ось сюди ми з вами натискаємо. І у діях нам пропонують доповнення. Ми можемо з вами встановити певні доповнення. Натискаючи кнопку «Показати інші», там з'являється у мене вже доповнення встановлене. У вас це доповнення буде ось у цій панелі. Доповнення має назву Полі. В чому суть цього доповнення? Установивши це доповнення, ми зможемо з учнями взаємодіяти чи з учасниками зустрічі взаємодіяти більш ефективніше. Для цього необхідно вашим учням, вашим учасникам зустрічі також собі встановити таке розширення. Ну, звісно, як ми це робимо, натиснувши на ось цю це меню дії, дії, так, і ми бачимо, що тут воно не встановлене, це розширення. Тобто і вам, і вашим учням потрібно буде натиснути на це розширення Полі і а, натиснути кнопку «Встановити Install». Ну, у мене англійською чомусь називає. Так, обираєте свій аккаунт, на який ви будете доєднувати це розширення. Ну, звичайні налаштування. Так. І зараз є. Це розширення вже встановилося у моїх учнів. Перейшовши е, на свою вкладочку Meet, я можу тепер уже попрацювати із цим розширенням і створити е, певну взаємодію із, зі своїми учнями, зі своїми учасниками. Є три варіанти. Наприклад, я можу щось запитати у них, і вони можуть що зробити? Натиснути свій варіант. Так, наприклад. І ми можемо бачити результати вже тоді, коли учні проголосують. Дивіться, в них з'являється Join Activities, приєднайтесь до діяльності. Так, тут з'являється те, що я створила, і учні можуть що робити? Голосувати, наприклад, всі учасники. Так, є, так? І таким чином я буду бачити ось такий результат голосування. Або, наприклад, я можу що зробити? Коли всі проголосували, завершуємо сеанс. Натискаємо кнопочку. Так, продовжити. Завершуємо сеанс. А, наступне, ми бачили, там є іще у нас певні функції. Я натискаю знову плюсик, створюю нову, створюю там питання, наприклад. Написала їм питання, надсилаю. Ага, пише, немає запитання. Так, ну добре. <clears throat> Давайте запитання. Як вам урок, наприклад? Надсилаю. Так, і учні отримують, знову ж таки, повідомлення, що є певна а, діяльність. Приєднуються до цієї діяльності і можуть давати свої відповіді. Тобто це все, коли ми в чаті це робимо, то це всі учасники бачать. А коли ми а, через це розширення з учнями взаємодіємо, то а, це тільки бачу я, організатор, і тільки учень, а, той, який надіслав свою відповідь, він тільки бачить. Ось а, а, такий а, є результат. Так, напишемо відповідь, щоб побачити.
Так, натискаємо, надсилаємо <clears throat> і дивимося. Дивимося результати, так? Так, залишити діяльність. А тут у нас завершити сеанс, продовжити. Так, ось таким чином ми з вами ознайомилися іще з одним розширенням у Google Meet, яке можна використовувати для взаємодії із учасниками. Наступне, можна сказати, останнє таке розширення хочу вам продемонструвати, яке допомагає нам, організаторам зустрічей, викладачам, вчителям, відслідковувати присутніх на цій зустрічі. Це дуже допомагає, тому що учні можуть доказувати, чи студенти, чи хто там, так, що вони були присутні на уроках, але за допомогою цього розширення ми можемо легко відслідкувати і показати, і перенести у журнал відсутність чи присутність і так далі ваших учнів чи студентів. Отже, для цього необхідно а, взагалі перейти у е, магазин. Так, магазин ось цих розширень, це веб-магазин. Так, заходимо у веб-магазин. У пошуковій стрічці ми з вами вписуємо, вписуємо ось таку назву. Auto Admit. Так, Admit for Google Meet. Так, а, у мене зараз, можливо, тут і не з'явиться, але повинен з'явитися, у мене, мабуть, не з'являється, тому що в мене це розширення встановлено. Повинен з'явитися ось такий значок. Я зараз перейду у це розширення, яке в мене встановлено вже, щоб ви розуміли. Так, ось таке розширення. Можливо, краще перейду у веб-магазин із іншого аккаунту, так, щоб ви <clears throat> побачили, як це все відбувається, якщо у вас не встановлено. Так, отже, звідси я скопіюю, щоб мені було простіше і швидше, так? Є. Так, можливо, тут не покаже. Ну, добре. А, отже, повинно бути ось таке розширення. Ну, воно, в принципі, повинно з'явитися, тому що навіть якщо воно в мене встановлено. Рекомендації, розширення. Зараз, можливо, зайду і подивлюся, де мої розширення. Так, це колекцію мені пропонують.
Дивно. Ага, мої розширення і теми. <clears throat> Так, знайшла. Трішки заплуталася. А, отже, ось це розширення, ось воно так повинно відкритися у вас, так, коли ви будете шукати. Трішечки воно по-іншому прописується. Зверніть увагу, список присутності в Google Meet, а я вводила по-іншому, і тому в мене воно не знаходилось. У мене тут показує видалити з Chrome, а вам треба установити. Так, ви натиснули «Установити», і все автоматично буде підлаштовуватися під ваш Meet. Що я маю на увазі? А зараз ми з вами <clears throat> бачимо зустріч у мене, так, у Meet. А, коли я цю зустріч завершу, а я її зараз уже завершу, продемонструю вам, як працює ось цей а, список присутності. Натискаю «Завершити зустріч», лише вийти, завершити виклик для всіх, завершуємо. І у мене одразу автоматично завантажується сторінка від цього розширення, а, список присутності. І що ми бачимо? Ми бачимо, хто був присутній на цьому сеансі, на цій зустрічі. Я безпосередньо, час, коли я приєдналася, і час, скільки я пробула а, на виклику. І далі за мною йдуть уже приєднані учасники, ті, хто приєднувались безпосередньо, ім'я, аккаунт, так, з якого приєднувались, о котрій годині приєднались і скільки часу пробули на зустрічі. Ви це можете все експортувати у певні документи, такі як пі ді еф, Excel, можете скріншоти робити, якщо вам треба, і так далі. Отже, ось таке розширення дуже корисне, як на мене, я його встановила собі і користуюся, тому рекомендую, встановлюйте, користуйтеся і бажаю вам гарних, продуктивних зустрічей у Meet.